Ось вони які. Комашки. От. Отакі. Красунчики. Ось. Всім привіт! Сьогодні тринадцяте листопада, і я вибрався в ліс пошукати осінні опеньки. Вже доволі в нас прохолодно, але я сподіваюся, що сьогодні опенючки я знайду. А ще зранку ліпив отакий сніг. І я навіть не знав, іти по гриби чи ні. Подивіться, друзі, яке листя. Таке воно вже пишне, конкретне. І я сьогодні буду розгрібати це листя. Отак розгрібати його. Не знаю, яким стилем плавання це буде відбуватися, але я буду намагатися тут знайти грибочки. Тому що минулого разу, кілька днів назад, я тут був, знайшов молоденькі опенючки. Ось підходжу до пеньочка. Хтось тут все розгріб конкретно. Але, дивіться, молоденькі опенючки є. Ось вони. Ось вони. Грибок якийсь такий твердющий. Не знаю, щось з видів трутовиків. Аж засох. Дивіться, вириваю. Відірвав я цього гриба. Подивіться, що тут. Тут просто справжня краса. Ось які вони. Чудові. Ці з довгими ножками, ці, мабуть, будуть з короткими, але грибочки дійсно класні. Подивіться. Оце перший пеньок, до якого я підійшов. І вони вже так гарненько виросли. Ось. Ось ці чудові осінні опеньки. От. Як пальці. Класно. Добре, що вони є. Також попробуємо. Ось. Ці набагато молодші або менші просто. Все, друзі, грибочки знайдені. Ще листя навіть я не гріб. Хтось за мене тут це все зробив, листя розгріб, опенючки виросли. І я їх зараз тільки зберу. Дивіться, тримаються дуже легко. Що ні про яку грибницю тут мова не йде, тому що вони відчіплюються від якихось таких, як на ниточках якихось. Так, вибрав всі. Вибрав всі, грибочки знайшов, тепер почну лише вже, по суті, в цій окрузі і шукати їх. Так. Хтось тут був, бо гарненько все гріб. Бачу, все так розгребано. Але дивіться, я і тут знайшов ще ось два. Клас. Це класно. Коли саме отак ти собі шукаєш. А ну давайте цей пеньочок ми обійдемо. Тут були маленькі, хтось тут їх шукав. Так, да, по кругу пеньочок. О! Обходжу цей пеньочок по кругу, тому що знахідка тут ще краща.
Ось я заходжу сюди, а тут просто бомба, дивіться. Оп! Малесенькі. Раз. Я їх заберу. Отакі. А далі хто бачить. Отам, отам вони. Дальше. Ось маленькі знов є. А ці дуже класні. Подивіться, скільки ж їх тут. Тут їх кілька, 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 ого-го, десятків. Цей пеньочок і сюди є. І ось дивіться, сюди грибочки. Оці ось. Тут шапочки. А тут всередині пенька. Просто гарне кубло отаких гарнюніх. От я зараз звідси їх буду і доставати. По маленько, не спішачи. Ось такі вони. На довгих ножках. На дуже довгих ножках. Все, гриби знайдено. Нема куди спішити, тому що грибочки є. Тепер тільки помаленьку вибираю. Менші, більші. Дивіться, які вони причудові. І все. Головне не спішити, щоб не затоптати багато грибів. Зробити це все акуратно, культурно, як то кажуть. Ось вони. Красунчики які. Я ж говорю, менші, більші. Заховалися від морозів. У нас вже були кілька днів морози і такі по п'ять градусів. Все, що не достається, краще вирізати ножем. Ось. Дивіться, яка краса. І як ви бачите, по периметру цього пеньочка якраз вони є. Беру і відколюю. три, чотири, п'ять. От так їх трошки є. От такий сьогодні цікавий збір почався. Зразу зі старту підійшов до першого пенька, побачив, що він розгорнутий. Хтось листочки тут уже гріб. І, можливо, грибочки були просто маленькі. Їх залишили. Тепер вони підросли. Тому що тут я не був, але приблизно в цій окрузі десь я трошки був. Це засипемо. Тут ще є й маленькі. Просто засипаю я це місце. Отак от. Листя. Можливо, там є ще грибочки маленькі і вони підростуть. І починаю обходити цей пеньочок по кругу. Обходжу його ще сюди. Тут не розгребано. Ось дивіться.
Я вже тут перший. Починаю забирати. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, що я забираю. Я забираю листочки з цієї сторони, а тут ось один і полоса така. Грибочки є. Забираємо листочки. А там отакі. Отакі темні, класні. Грубоногі. Ось вони які. Чудові грибочки сьогодні. Ось вони також. Такими сімейками. По три, по чотири, по п'ять. Дивіться, шапочка маленька, витягуєш, дивіться, який гриб. Довгий, на довгих ножках. Вологу тягну десь аж з глибини землі. Так, ну і оцей вже трошечки як відкритий. О, коричнева шапка. Так, тут по чуть-чуть, по чуть-чуть. Гарний пеньочок в мене сьогодні попав, дивіться. Забираю тут. От, ох, які грубані. Товстунчики. Просто такі товстоногі. Ох. Дивіться. І тут вони є. Ось які ще під пеньочком тут. Все в одному місці. Я ще нікуди не ходив. Все під пеньочком. Вибираю поки більші. І зараз це все засиплю. Ви бачите, маленькі тут ось залишаться отакі комашки. Я їх прикрию. А ці більшенькі заберемо. Засипаю. І рухаюсь далі. Все кругом одного пеньочка. Прийшов я ось в цю точку, тут вибрав. А отут навіть не побачив, що під цим бревном також може щось бути. Я не звернув уваги, зразу пішов далі. Тому що побачив з тієї сторони, а з тієї я цього не бачив. Бачите, що грибочки так люди збирають. Побіг, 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 там де видно. А тут прийшлося трошечки обійти по кругу. Дивіться, яка гарна зараз буде кубельце. Доволі таких красивих грибів. Ось вони які чудові. Так, є. Є. Гриб. О, і тут грибнув рукою і знову є. Це класно. Це дуже класно. Раз, два. І забрав. Так, я вже не сподівався, що тут є. Так, засипаємо. Ще одненько знайшов. Ось ще один є. Це дуже малі.
Так, а тут хтось гріб був до мене. Ще тут попробую. Ой, тут попробував я зовсім не даремно, дивіться. Яка краса. Тут листя була ціла куча. І грибочків теж гарних є. До патика прилип. Ось які. Ох, клас. Дивіться. От такі вони. Мохнаті. Вибираю я їх. Загружаю. Бачите, менші, більші. Сьогодні класні. Класні такі грибочки сьогодні є. Так, є. Я тут так легенько відгортаю. Це листя. І дивіться, тільки раз пальцем і появилися. Через ого, ого. Я й не бачив. Дивіться, що тут робиться? Тут виявляється все в грибах. Дивіться, які. Ого! А, мати родна. Ви ж подивіться, скільки їх є. Ось дивіться. Яка красота. Ось вони. Це вони. Да, тут я вже й наповню свою корзинку. Ось, дивіться, тако далі. Легенько забираю, вони перевертаються, самі вириваються. Дивіться далі. Це все тут. Вся, вся земля помаленьку. Отак в грибочках цих. Скільки ж їх тут є? Тут сотні. Це класно. Це дуже класно, подивіться, які вони. Вони просто класні. От такі шедеври. Друзі, я помаленьку тут буду виривати. О. Тому що як би там не було, а спиняється зараз швидко. Так. Ну, ось корзинку я напузирив. Зараз я її в машину і візьму другу. Ось так, о, і є. Дивіться. Ось зразу знайшов. Вон які вони. О. З якими довгими ногами. Подивіться. Так, а ось маленький ще є, теж заберу. Все. І так далі. Просто отак грибу. І десь вони та й появляються. Дивіться. Оп, і з'явився. Ага. Така рибалочка сьогодні, друзі. От такі комашки.
Так, як бачите, друзі, тут грибу в листі ніхто не був. І наші молоденькі грибочки перетворилися вже на такі відкриті. Відкриті отакі хороші гриби. Їх тут, звісно, є трошки, багатенько. Але це також гарні грибочки. Як бачите, листя тут не зачіплене, ніхто тут не був. Я отам нагріб, там я також уже все кром себе перервав. А тут листочки такі стоять непом'яті. Дивіться, отак раз, раз. Звертаюсь в іншу сторону. Ось сюди, наприклад. Раз. Дивлюся, а тут молоденькі. Їх видно було просто з-під листя. Гарний такий кущик. От. В моху. А це означає, що тут волога була. Ось один кущик. Забрав. Починаю легенько розгрібати. Раз, два. Два ще вирвалося. Ось, бачу, є ще один. Дивіться. Отак, не спішачи. Я нікуди не спішу сьогодні. У мене є година ціла для збору. Тому я цілу годину збираю отакі грибочки. Вон, дивіться, вони є скрізь. В даному випадку я попав саме на місце, де ніхто не ходив, ніхто не гріб. Так, ці грибочки я обрізав два. Вони вже отакі більшечки. Але класно, що я знайшов цей ліс, де ростуть самі такі класні, дивіться. От. Чудові грибочки. Тому що я сьогодні, друзі, їх не обрізаю. Обрізати буду вдома. Бо багато часу дуже трачиш на те, щоб обрізати. Тому чистити ці грибочки я вже буду вдома. В теплі, як то кажуть, і в уюті. Так, легенько, скраб-скраб. І вони знаходяться невеличкими такими. Дивіться, тут взагалі класні сімейки. Ось. Хороші, чудові грибочки. Ось які вони. На довгущих ножках. І тут вони не одні, як бачите. От такими різної величини знаходжу я ці грибочки сьогодні. От такі. Але як бачите, все це відбувається при греблі.
Дивіться, які. Просто класні. І ось іще. Тут хороша така сімейка. Вон які. Довгоногі. Так. От. Він не один. Бачите, не одна сім'я. Красиві грибочки. Так. І пішли вони просто так, як чомусь як рядовочка. Дальше, дальше і дальше. Я йду дальше. Дивіться, що відбувається. Рухаюсь далі. І вони ростуть по три. Тут три. Тут знову три. Не знаю, скільки тут зараз вирветься. Чотири. Ну і так далі є. Ось. Ось два. Ну, отак. Якось так відбувається сьогоднішня грибалочка у мене, друзі. Так. Два, три, чотири, п'ять і так далі. Тільки вибираю в цьому листі. І замітьте, що треба бути дуже обережним, тому що є і погані гриби. Ось. Ростуть поганки. Я їх, звичайно, не беру. Не бажано кидати ще якісь гриби до опеньків. Хоча ростуть вони поруч. Один в один. Ось. Так, а ось які шикарні знайшов. Почав помаленьку відривати. Бачу, дуже такі вони. На таких довгущих ногах. Взагалі, дивіться, шедеври які. Це капець, вони десь там, не знаю, де вони там тримаються. Чи це пеньок якийсь, чи це якийсь кусок кори. Але от такі гриби я тут... А, біля, біля куска дерева. Просто кусок якогось дерева. І тут біля нього саме якраз от такі шикарні грибочки знайшов. Ну класні. Ножки геть жовтенькі в них. Так, тут знайшов коло цього пенька. Тільки викидаю по одному, рухаюсь далі. І бачу, як з-під пальців перевертаються. Просто пальчиками легенько раз, а вони перевертаються. Дивіться, знову ж таки. Довгоногі, красиві і гарними такими кубельцями.
Дивіться, які тут. Оп. Просто гарними сімейками. Ось такими. Я думав, тут нема, тут якось так уже було цікаво. Їх було менше. Коло пеньочка знайшов з десяток, тоді два, один, а далі як пішли. Просто, подивіться, як пішли, так пішли. От такими кущами. Ну, треба помаленьку все і забрати тут. Вон які вони. Класні. Ну, патиків мені не треба, звичайно. От. О. Рукою зачепив. І є. Ось які. Цей раз шикарні. Ага. А, зачепилися. Ну от і все, друзі. Сьогодні непогано я так поповзав по землі, погріб листочки і назбирав гарних грибочків. На нашому каналі є чого повчитися, є що подивитися. Тому всіх запрошую на наш канал, стати нашою великою сім'єю. Всім бажаю, друзі, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Пишіть, друзі, коментарі і зустрінемося в слідуючому відео. Пока-пока. Які класні. Оце класний кущик. І що цікаво, що стояли зверху над листям. Вже виросли. Знову пролітає сніг, виїжджав сніг, пролітав і знову йде сніг. Бачите, пролітає. На дворі вже темно, але я все ж таки другий кошик добрав. Добрав я його. Звичайно, багато сміття, буде багато відходів. Ну і потрібно часу, щоб це все перебрати. Але все рівно задоволення отримав просто від того, що назбирав гарних таких грибочків.